Добрий день чи добрий вечір, хто коли буде дивився відео. Чи добрий ранок. О. О. Так, буду відповідати на запитання. Але тут ще опеньків є. Ой. Ой. Я вже, якщо чесно, я не маю куди збирати. Що їх оставити, потім завтра прийти ще позбирати. О, то напевно, що я їх всіх не заберу. Бо то щось не то. О, ага. Ой. Що я з опеньками роблю, що я їх збираю? Сушу. Буду мати сушені опеньки. О! Бачите, яка краса. О. Отак. Я ті всі обрізала ножиком. От і вже три обірву. О! Так, що зробити? Кози не гуляють. В ті порі вже там того року були пару місяців кітні, того року не зриваються до козла. Що зробити, щоб вони погуляли? Люди, не знаю. Колись були такі прикмети. Заведи козла, тоді козел стимулює їх охоти, і вони приходять в охоту. Зараз це не діє. Так скажу, як є. У мене одного року і свій козел був. Ось і все, а кози мусила колоти, бо до козла не приходили в охоту і все. Мусила колоти. Не приходили в охоту, і ти хоч їх ріж, хоч що хочеш, роби. Кажуть, взяти трапочку від козла, щоб козел на ню попісяв, і її повісити коло кози, вона буде нюхати і прийде в охоту. Ну, люди казали, що пробували, і нічого воно ніякого результату абсолютно не дало. Так що ось таке діло. То я вже, якщо чесно, люди, не знаю, що їм робити, що їм казати. Одного то 2 роки вроді назад, а може то вже буде 3. І свій козел. І вже казали, візьми, підведи до кози ту, що гуляє, щоб підведи її до своїх кіз, щоб вони понюхалися. Тоді твої будуть гуляти.
Ніц, неправда. І підводила, і нюхалися, і що я тільки їм не робила, ніц, поки не поколола уколів. І то перший раз прокололи, це яблучка. Перший раз вкололи, вони в охоту не прийшли. Аж за другим разом, як вкололи, і за другим разом вони тоді на третій день всі поприходили в охоту. Ось. А так ніяк не хотіли в охоту прийти, хоч було гвалт кричи коло них. Так щось таке то. О. Хочу фоточку зробити. О. Сьогодні яблуню свою обчикрижила. Трохи яблуні пообрізала сьогодні. Навела в них трошки марафети. О, так щось таке то. Цю обрізала, ці пообрізала. Ну, більшу половину вже обрізала. А ще трохи осталося. Козам нарізала цілу купу гілячок. Будуть мати що їсти. Та її ще не обрізала. О. Та й ото таке. О. Ось такі то справоньки. Так що не знаю, що можна зробити. Хто знає, підказуйте. Я своїм ото колола уколи тоді, і вони поприходили до охоти і були кітні. Там люди кажуть, одна каже, колоти укола. Друга пише, що колоти не можна. О, подивіться, бачите, що робить? З'їдає мою знову петрушку, все, дивіться. А я думаю, чого вона вся сохне? О. Каже, не колоти, бо спортити козу. Бо я вколола, вона стала гуляти без перестанку, і толку ніякого не було, все пропало. Не знаю, люди, не буду брехати. О, подивіться, що зробило. Бачите? Вся петрушка, я кажу до чоловіка, він каже, а що, петрушки нема? Кажу, нема, кажу, щось робиться, сохне. А вона де буде, як її все з'їдає? О, треба принести буде сюди трутки насипати. Напевно, що то мишури жируть. Треба буде піти взяти трутки і в ті дзюри понасипати.
Ось таке то діло. Так що не знаю, чи так, чи ні, мої погуляли, раз тільки були до козла. Ось погуляли і були всі кітні, і по двоє, і по троє козенят мали. Не помню, вроді одна мала одно. Ну, брехати не буду, бо не помню. Ось, так щось таке. Ось такі то справи. Назбирала я опенючків, зараз будемо перебирати. А може й не буду, а може віддам зараз кому-небудь. Побачу. Ось такі то справи. Так що у нас осінь. От. Є так, що нема козла, нема взяти до козла, ну, козла взяти в своє хазяйство, кози раз-два приходять в охоту. Но мої щось не дуже спішили приходити, хоч був свій козел. Ось таке діло. То я 100% гарантії дати не можу, що там, от як ви візьмете козла, бо є так, що каже, о, ти казала, що взяти козла і буде все добре, а в мене не вийшло. Ну, це не від мене. Це від ваших кіз. Хай Бог дає, щоб вони були вам здорові і бігали, і гуляли. Ось. Наталя вже розпалила в грубці, а я зараз йду додому. Ще отут мені осталися яблуні груші пообтинати. І в садку там ще ту, що солодка, там вон друга солодка. Ті ще треба пообрізати. Шовковицю трохи обгатила сьогодні. Ось, там буде далі видно. Бачите, ще треба було вершок її трошки врізати, щось я не подумала. Середину повирізала, а щось наверх не гляну. Ну ладно, ще доріжемо, значить. Та й таке то. Ось такі то справи. У нас погода гарна, тепленько. Нині вдень було 18 градусів. О, так що досить тепло. А я буду йти на подвір'я. Всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім вам после.